Булінг у моєму класі. Можна навіть переінтерпретувати і сказати булінг у моєму житті. <laughs> Профілактика підліткової жорстокості. О! Красиво. Їсте і слухайте мене. Чули, щоб я не кричав, бо в мене вже немає сил. Доброго дня, шановні мої любі діти. Сьогодні ми з вами тут для того, щоб обговорити важливу тему. Тему насильства та жорстокості серед учнівської молоді. Сподіваюсь, вам буде цікаво і пізнавально, і ви з користю проведете час, окрім того, що будете їсти полуницю. Мені так і не дали. Так. Дякую.
Надо было ему ротик положить.
Угу. Одну позитивну рису характеру, яка, на вашу думку, найкраще презентує вас.
А если их нету?
Риса має бути названа, послухайте уважно, на будь-яку букву з вашого імені.
Даниил.
Даніїл, вибач. Даніїл, вибирай літеру, не смійся.
Добрый.
Добрий. 6.
Я просто тяну.
Тетяна.
Толстушка.
Она просто Таня, по-другому.
Надійна.
Толстушка.
Добре? Добре. Так, тепер ми з вами для того, щоб робота була води. Я потрапив в цей кабінет, побачив дітей, вони були маленькими. Маленькі діти, маленькі проблеми. Проблеми вже тоді були, тому що колектив був не сформований. Оця боротьба між дівчатками і хлопчиками вже була така загострена. І якби я вперше в школі почув, наскільки діти володіють нецензурною лексикою. Викладаю українську мову, літературу і уроки інформатики. В класі навчається 28 на сьогоднішній день. От вони діляться між собою на певні групи. Є такі діти, відразу видно, що самі по собі, тобто з ними взагалі ніхто не спілкується. Вони самі сидять за партою, до них ніхто не підсідає. Я вже намагався багато разів їх і пересаджувати. Ми тут парти ці таскаємо і так, і так, і сьогодні так, завтра так, щоб хоч якось вони сиділи разом. Поради, як уникнути булінг. Упевнитися, Продовжує Марія читати.
Упевнися, що ти не є кривдником, кривдницею по відношенню до інших.
Далі.
Заступайся за тих, кого ображають. Якщо ти став або стала жертвою булінгу, розкажи про це дорослим, батькам або вчителю. Якщо ти побачив або побачила, що над кимось знущаються, клич на допомогу, привертай увагу дорослих. Стався до інших так, як хочеш, щоб ставилися вони до тебе.
Угу.
В основном это ненавязчиво, это слова в мой адрес, к примеру, тупая, жирная и так далее. То есть, ненавязчивые. Или также, когда мальчики приходят, там, задирают юбку или как-то оценивающе смотрят на тебя, на твои, скажем так, формы. Это комплексует очень. Так что, конечно.
Плачешь, расстраиваешься?
Ну, меня это коснулось, с этим сложно смириться. Я могу через неделю только сказать родителям, что вот такое вот, такое вот было. Я никак не отвечаю. Бывают, конечно, срывы, когда просто... Вы знаете, тот момент, когда ты столько терпел, у тебя, к примеру, упала ручка, и ты уже просто хочешь рыдать. Вот такие срывы довольно часто. И сегодня они были, и позавчера они были. Я просто себе спокойно выхожу, тихонько поплачу, прихожу и говорю, что все нормально. И я не сержусь, мне обидно. Потому что у нас мало того, что перенаселение на Земле, так еще и такими злыми людьми.
Это наши бандитки местные.
Ну, Даня! Это называется сексуальный буллинг.
Тихо. Это буллинг? Буллинг!
Ти обіжаєш інших чи ні?
Ну, это ситуативный вопрос. Иногда я бываю агрессором, а иногда не бываю агрессором. Ну, вот там, если вот кто-то делает неправильно, хотя ты ему говоришь, как правильно, он вроде повторяет, а все делает потом, ну, в исходе неправильно. Ну, я еще могу сдержаться, там объяснить, но когда до этого человека не доходит, я уже не могу терпеть. Ну, вот если так вот говорить человеку, во-первых, у него повышается, как это, у него заниженная начинается, заниженная самооценка, он думает, что он хуже других во всем, хотя, может быть, и не так. И может все дойти до летального случая. Было вроде в какой-то школе в Украине, что мальчика довели до того, что он прыгнул с крыши.
Расскажите, вы когда-то были этим? Вы были подстрекателем к буллингу?
Ні, я був жертвою булінгу.
Расскажите об этом.
Себе мало грошей, щоб я про це розповідав. Я тоді, пам'ятаю, складав психолого-педагогічну характеристику в 7 класі. От, і тоді я там вказував, що група ризику, тобто девіантна ця поведінка, десь була у 6 учнів. Ну, це на мій погляд. От. Зараз, в принципі, поведінка трішки виправилась, точніше, вони вже стримують свої емоції. І десь вже залишилось нас таких от дітей, які проявляють просто агресію, ну там декілька, ну там 2-3 учні.
Тебя когда-то щемили? Нет. Нет.
Никогда. Тебя щемили. Все, пропусти.
Ну, в детстве, короче. Я был пельменем таким очень сильным. Меня щемили и били. Я уже это все типа пережил, и ну, сейчас такое время, либо обижаю тебя, либо ты обижаешь других. Как говорит моя мама, я пошел своего отца тем, что я могу красиво разговаривать и рассказывать. И за счет своих стихов, скажем так, я могу исправить ситуацию, любую почти. Я, может быть, я, скорее всего, редко когда-то кого-то обижаю, но если я уже извиняюсь, я извиняюсь искренне. Такой, как я есть на самом деле, меня знают только человека два, наверное. И это и не мои родители.
Що ми робили? Перш за все, це от спілкування, бесіди в індивідуальному порядку. Тобто викликали ми, ну я там не в примусовому якби вигляді, не називаючи, що це. От зараз ми з тобою поговоримо, як не треба там чинити. Коли, наприклад, хтось приходить там, у нас теж буває прояви своєї індивідуальності. Одна дівчинка колись прийшла, було довге волосся, потім приходить, да, наприклад, в неї вже каре і іншого кольору, наприклад, там рожеве, да, все це просто. Та ти хто така, ну і пішло, поїхало, в нас там цитати, бо дівчинка зайшла там от не так, як завжди вона ходила. В моїх класах, точніше, де я працював, навчалися, навчаються діти-переселенці з зони АТО. От, і теж спочатку, коли вони прибували в колектив, то спостерігалось, це я можу, ну, от, назвати одним з таким от поширенішим випадком булінгу, що от ти хто така, ти донецька, і пішло-поїхало, і от пішло-поїхало. Є дуже багато, на мою думку, жертв булінгу серед обдарованих дітей. Ходимо, ходимо, ходимо. Стоп! Тихіше.
Дівчата, ще є вільна. <laughs> Сідаємо на Даню. До мене йдемо. До мене йдемо. Даню не чіпаємо. Стоп! Молодець. Ангеліна перемогла.
Ти в класі лідер чи...
Я считаю, нет, ну у меня нет короны на голове, так скажем, то есть я не считаю себя супер-пупер лидером, но при этом меня никто не унижает в моем классе, потому что изначально я поставила себя, ну, я не дала им возможности себя унизить. Скорее всего, что у них просто были в детстве какие-то травмы, из-за которых они унижают других, издеваются. Я думаю, что это также, ну, как бы на животных отражается, что они изначально на животных это делали. Естественно, они набирают, я думаю, что себе группы, которые будут как бы за них, чтобы им было легче унижать других.
Саша, как ты относишься к буллингу? Хорошо. Буллингу или буллингу?
Я его главный представитель.
Катя, как вы относитесь к буллингу?
Мы не даем комментариев.
Комментарий. Стой, сейчас я еще похожу немного.
Короче, я просто такая крутая видеоблогерша, актриса, певица, ведущая, вот музыкантка. У меня просто уже автограф.
Тебе не знущаються над тобою за твоє прізвище ніколи?
Издевались раньше, но я говорю, а у вас какая? С учетом того, что я хочу идти работать в актерское, то я думаю, что эта моя фамилия мне поможет. Меня также немного пытались унизить за то, что моего полного имя не Полина, а Полинария. А я говорю, и что? Мне все равно. Я взяла первые два слога этого полного имени и создала себе художественный псевдоним, который довольно-таки популярен в Инстаграме, меня ищут, на меня подписываются. А Поликотова, обычная фамилия с Инстаграма и первая. На меня ищут, на меня подписываются, людям нравятся мои рисунки.
На отакій маленькій хмаринці написати власне правило, як себе вберегти від булінгу. От що ви робите. І потім ми створимо таку скриньку порад з правилами, де всі зможуть з ними ознайомитись. Не зважати на увагу, потрібно постояти за себе, біжать. Куди біжать, Саня? Від себе не втечеш, і від булінгу теж. Потрібно не звертати увагу. На що саме?
И тогда тебя будут еще сильнее щемить.
Потрібно звертати увагу на дію, так? І не мовчати. Давать по лицу или быстро бегать.
Ну, типа,
Приймати. Приймати що? Булінг?
Быстро бегаю.
Да? Тобто бути садистом? Мазохістом? Ну я просто інколи путаю ці поняття.
Мазохисты — это те, которые причиняют.
Що це? Агресія не вихід. Правильно. Погоджуюсь. Вовремя заметить и не дать себя в обиду.
Якось от скучно вчитись, хочеться веселитись. І тому от вони намагаються хоч якось завоювати одні силою авторитет, інший вважає, наприклад, що якщо він там матюкнеться або когось принизить, то він буде героєм нашого часу, нашого класу. Деякі, більшість дітей, в принципі, розуміють, що треба завоювати авторитет не цим, а іншим способом. І просто-напросто почули, та, в принципі, вони це і до мене, звичайно, робили, не реагують ніяк просто, роблять вигляд, що вони їх не помічають і просто виконують те, що їм потрібно тут виконувати.
Что ты делаешь? Мы идем, только что рассказывали девушкам на камеру, что мы думаем про боулинг и вообще. Боулинг! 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 Что мы думаем про боулинг? Я сказала боулинг, ну да ладно.
Ну, ти хотів би навчитися стримуватися, правильно?
Ну, если честно, то да.
Если человек не может тебя защитить, то ты должен ему помочь в этом.
Потому что с сегодняшнего урока я так подумал, что это плохо, наверное.
Мне больше хотелось бы не научиться защищаться, а чтобы люди были добрее. Мне больше этого хочется.
2, 3. Так, хто там? Підніми очі.
Так, все, хватит.
Опасно ключ оставлять.